Я ось представив собі, як військовий буде скидувати гранату на ціль, і мені здалося, що це дуже ефективно.
Наша дійсність. Школяри проєктують з нуля власні робочі прототипи для військових дронів і відправляють до ЗСУ. В столичній школі Midgard кажуть, спочатку хвилювались, але започаткувавши уроки волонтерства, упевнились, це потрібно.
Це дуже сучасно і має такий великий відгук у всіх дітей, і це формує суспільне відчуття, навички, своє місце, яке вони займають. Вони можуть реалізувати свої бажання і свої тривоги з приводу перемоги, і це дуже класний, крутий проект.
Уроки волонтерства вийшли зовсім на новий рівень. Це коли можна поєднати корисну дію, допомогу військовим разом з професійною. Тобто дитина може знайти свою професію майбутнього таким чином.
Проєкт із апсайклінгу чи уроки з деревообробки. Головне, щоб дитина сама обрала, до чого лежить душа, кажуть у Midgard, і мріють, що такі уроки з'являться у всіх школах України.